Минулої доби українські захисники ліквідували п'ятсот шістдесят окупантів, знищили три танки і шість бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили також одинадцять ворожих артилерійських систем. Мінусували також засіб Пе Пе О, три реактивні системи залпового вогню та шість безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники ліквідували і п'ять автомобілів ворога. Окупанти надалі обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти.
Уночі тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку. Завдали ударів тринадцятьма дронами «Камікадзе» типу «Шахед» зі східного узбережжя Азовського моря та чотирма зенітними керованими ракетами із З Р К С триста. Силами та засобами нашої протиповітряної оборони знищено десять із тринадцяти ударних дронів «Шахед». Минулої доби противник застосував шість зенітних керованих ракет із С триста по об'єктах цивільної інфраструктури міст Запоріжжя та Чугуїв. Крім того, протягом минулої доби ворог завдав двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.